Київщина. Київщино рідна, на славу ти гідна, у часі без ліку, багата і плідна з кам'яного віку, і бронза, і мідна, епох давнини, всі процвітали вони. Віками ти квітла, садами й осель, віками ти світло для інших земель. Трипільська культура, залізні плуги, фортеці і мури, і злі вороги. А поміж боями співала пісень, і ті пісні з нами, як прийдешній день. Київщино мужня, на збігу доріг, з Європою дружня її оберіг. Дикі навали зі сходу ординців назад повертали, ми били по спинці. Згадаємо, браття, козацьку звитягу, їхнє завзяття дає й нам наснагу. А нині не свято, настала біда, Росії проклята терзає орда. У вербах над ставом розпущені коси під хижу заграву, мов сльози їх роси. Пройду усім світом від краю до краю, та кров'ю политим я краю не знаю. Борні Україна, стоїть Подніпров'я, Москва до загину, що вмиється кров'ю. Настане від Бога дарована мить, коли перемоги нам світ заяснить. Вперед, Україно, за рідний наш край, здолаєм руїну, збудуємо рай, бо ми нездоланні, козацького роду, за звичаєм давнім нема переводу.